Юрій Калітвінцев, Руслан Ротань <laughs> посміхається і навіть здається, що невимушено, але що там відбувається всередині, ми можемо тільки здогадуватися. Насправді сьогодні ці два фахівця захищають певним чином і свою профпригодність, свою профздатність, свої ідеї, свої принципи гри, свою філософію. Чергова акція від Геннадія Буткевича, президента, власника Полісся та BGV Charity Fund підтримують ЗСУ. Це не перша така акція. І Андрій Шевченко, президент Української асоціації футболу на цьому матчі. І вже у штрафному майданчику перший удар по воротах. Це Кирило Ковалець. Це гра Ковальця. Ковалець, якого можна порівняти, ну, якщо Макуану з Мудриком, то Ковальця чому б не з Буяльським. Обігрався з партнером Кіря. Кіря – це Ковалець. Калітвінцев. Класний навіс! Калітвінцева 1-0! 1-0! Що я говорив про кроси Калітвінцева? Це Микола Михайленко! 10-та хвилина матчу. Перший гол Олександрії в весняній частині чемпіонату. Ну нарешті, ей! Ідеальна атака, ідеальна атака від Олександрії. Не знаю, чому трохи збентежений Руслан Ротань. Може, якась зворотня функція організму. Але подивіться на цю атаку. Кирило Ковалець, він завжди підтримує атаку в цій точці. Завжди в тому напівфланзі, де йде атака. В акурат просто між Сергієм Чоботенком та Лукасом Тейлором. І тут, як тут, Микола Михайленко, тому що це його зона, це зона опорного півзахисника, який має бути тут в зоні завершення в районі дальнього куту. Варто зазначити, що Полісся не виграє 5 останніх матчів. І зараз ще одна помилка! Фу, що з реалізацією у Андрія Кулакова? Василь Грицук. Він теж сьогодні в новому іміджі, але зараз не про це. Кому віддавав цю передачу Грицук? Хто так робить? <laughs> Явно не за статусом Грицука такі помилки. Кутовий від Полісся. Подача! Дуже небезпечно скидували зараз прямо на лінію воротарського хтось з гравців Полісся.
Підбирання за ним. Коста. Добре, між лініями відкривається зараз. А Назаренко. Він звужувався в цій атаці. Слухайте, я там розповідав про певну кризу ідеї Олександрії, про те, що команда не забиває, як назвати цю кризу в виконанні гравців Полісся. Це, як цитуючи Максима Калініченка, криза кризи. Класна передача від Будківського, удар Назаренка на місці Шевченка. Другим темпом атака не закінчена. Грицук. Ні, не буде дежавю того, що сталося у матчі Чорноморець Ворскла. Не буде тут кейса Бацула номер 2. Я перепрошую, я маю перепросити перед Козаком, це була його передача. Зараз Ковалець класно зараз виборює цей м'яч і передача сам на сам! Два гравці, Шулянський! Що робить Бойко? Як Шулянський тут не забиває в протихід Бойку? Дивіться, яка ситуація. Таліс Коста втрачає м'яч. Ви розумієте, яка справа? Якщо передача Кирила Ковальця була трохи повільніша для Кулакова. Це дуже компактно грає Олександрія. Передача! Дуже хороша передача на Кулакова. Кулаков в останній момент Чоботенка і вже Бойко рятує свою команду. Яка гра? Давайте дивитися. Я думаю, що реабілітувався за все. І навіть на щось наперед Денис Бойко. Пішла. Рука була. Вочевидь. Ковалець! Фух. Як зараз впав Бойко, можливо, десь намагався вгадати. Ви знаєте, ВАР зазвичай, ну, якщо б ця атака закінчилася би голом, то ВАР би переглядав би цю атаку з самого початку. Подача! Дуже небезпечно! Артем Шабанов! Ну, це він вміє, до речі. Це він вміє. Козак. Класна передача, Мустафаєв! Є можливість, Будківський! Який момент! Це кращий момент Полісся в матчі! Все абсолютно майстерно було зроблено в цьому випадку. Дивіться, яка атака. Будківський скидає на Козака. Той бачить рух Мустафаєва. Будківський уводить суперників, які дивляться виключно на м'яч і втрачають головний орієнтир гравця. Пилип Будківський на досвіді відклеївся. Лукас Тейлор в штрафному майданчику. Іванов дивиться на лайнсмена. Лайнсмен дивиться на Іванова. Крушинський обіймає Іванова. Тактильний контакт. Чи допоможе він прийняти рішення? Так. Пенальті.
Пенальті. І обличчя людини, яка виконала свій обов'язок у Лукаса Тейлора. Давайте дивитися. Ой. Але по сукупності ВАР, я так розумію, підтвердив рішення Іванова. Будемо вірити. Артем Козак 1-1. Намагався вгадати напрямок удару Шевченко. Михайленко. Непоганий удар. Аплодує стінці Денис Бойко. Давайте дивитися. Ну, знову Козак. Знову він. Михайліченко! А чому не віддати? Бодя, чому не віддати? Кричать з трибун. Пилип Будківський. Як бумер був такий персонаж в моєму дитинстві. Ще одна подача. І Козак мав зараз лівою ногою виводити свою команду вперед. Віддавав передачу, здається, все ж таки Артем Козак. Шулянський. Його права нога. Класно вирізає в центр. Удар Біляєва. Не вийшов удар в Олександра Біляєва. Вбивця з обличчям малюка. Біляєву в цьому році 25, здається, вже буде. Подивіться на нього. Олександр Біляєв, людина, яка мала стати чемпіоном світу серед молоді в команді Олександра Петракова. Кирило Ковалець, класна передача! Біляєв! Біляєв з м'ячем, можна виконувати цей момент! Прибирає під себе Біляєв! 2-1! 2-1! Ось це Олександр Біляєв! Це те, про що я говорив. Я хочу сказати, як цю людину можна тримати в резерві? 72 хвилини. Але є такі люди, яким краще грати так, яким краще вийти на свіжих ніжках, зробити результат. Владислав Наумець в ЛНЗ, такий самий гравець. Ох, який колір обличчя зараз у Юрія Калітвінцева. Дивіться, яка ситуація. Помилився тут Сергій Чоботенко. Ковалець. Біляєв. Під себе на розкладушечку. 2-1 і Полісся. Хоче врятувати цю гру. Фортюне, класний пас! Ні, ну тут <laughs> не буде порушення правил проти Козака. Я надсилаю промінці респекту взагалі Артему Козаку за цей матч. І тут батько Руслан Костишин.
Благає, Форцюне. Ще один кутовий. Закони діалектики працюють іноді. Кількість переходить в якість. Яка боротьба? Тримають кожен кожного. Ще одна подача! Поперечина! Борис Крушинський! Господи боже мій! Він в моїй команді фентезі. Я знаю, комусь не подобається, коли я це кажу, але чому б і ні? Ха-ха. Жовта картка. Оу. Червона картка для Лукаса Тейлора. Які очі, які очі у Лукаса Тейлора, героя бразильського серіалу, якому зрадила дружина. І це скоро на фініш. Це скоро на фініш в цьому матчі. Ви розумієте, яка драматургія? 3 сантиметри від голу, який міг би врятувати Полісся. І вилучення, яке губить Полісся в цьому матчі. На низькому старті Микола Михайленко. Олександрія перемагає на виїзді в дуже важливому матчі для обох команд Полісся. Полісся вже шосте.